Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову на ринку і будемо знімати ціни, які є на центральному ринку.
Я вже розрахувалася. А вже звідти така
От тут у нас вже є 40 гривень коштує морква.
І я все в шафі на вішак, а потім каже, мені вже треба, не сміються, каже, тобі вже треба таксі заказувати, бо цей одяг додому назад відвезти. Ну, я кожен ранок з дому щось брала, але нічого не приносила.
А по скільки ваш зелень? По скільки кріп?
Кріп 35 гривень 100 грам.
А редька?
А редька 35 гривень пучок.
А все і той шпинат?
Квасок. Ні, це квасок.
Квасок, скільки квасок? По скільки?
Квасок 35 гривень 100 грам.
Добре, дякуємо. Так, 130 то та цвітна капуста, така 40, 60 така. А така капуста по скільки у вас?
Яка?
Отака проста.
Ну, є зимова, є середня.
Ну, зимова і середня.
Зимова 45, а така 65. Це середня. Теж тоненький листочок має, дуже гарно.
Ага. А ця, певне, молода вже, то по скільки молода?
А то молода, так. По 100 гривень молода.
Добре, дякуємо, файно. А по скільки буряк, скажіть? Добре, дякую.
По 3. А морква по чому? Морква 45.
По 40. А такий перець, скажіть?
220.
220. О. А чері помідорки?
150.
Добре, дякую. А по скільки ріпа у вас?
По 25, якщо брати більше, то буде дорожче.
По 25. А по скільки кріп у вас зелень?
45 100 грам.
45 100 грам. А бурячок?
30 гривень.
А цибулька?
Гарний темний солодкий. 25.
А пекінка?
Пекінка 70.
Добре, дякую. 120 ківі, 100 гривень огірочки, 30 бурачок, 60 мандарини, 75 апельсини, це теж гранат. Так, яблука там по 25.
Добре, давай.
Різні яблука по 25. Там по 25, оці є по 30, а й більші по 35. Є різні. Вже є квіти по 25 стаканчик, 140 цибулька така, 25 бурячок, 50 часник, то щось не то. Є й по 25 там кавти, 80 шампіньйони. О. А по скільки виноград, скажіть?
150 синій, 250.
І 250, і по 150. Гарні такі тут є. А грушки по скільки?
120.
По 120. А лохина?
100.
100, добре, дякую.
А мандарина по скільки?
По 100 гривень, дуже солоденька, добра.
По 100 гривень, добре, дякую.
Та гарно вибирай.
А чері по скільки?
150.
По 150. А огірочки?
130.
130, добре, дякую. 95 мандаринка така.
По черам по 150.
По 150. А сало це?
По 130, 140 продавала, даю по 130.
По 100. А це підгорлі?
100.
По 100 підгорлі. Добре, дякуємо. По скільки тюльпанчики?
Цибульку по 75, такі зрізані по 50.
Цибульку. Зрізані по 50. А оці во?
150.
150. Добре, добре, дякую. А по скільки такі букетики? 450 такі гарні то ти.
Та як Надя завуч школи, 50 гривень штучка.
А по скільки тюльпани ваші? 50 гривень штучка. То і ці
Іринка, подумай, приходь помагай.
по 30 то ти.
150. Ага, то що тут?
150 гіацинти то ти.
Яка ціна?
150 гіацинти. Так, такі файні то ти. О. О, де такі різні гарні подарунки. На подаруночки. Дивіться, 400 гривень, 200 є різні.
Є.
А скільки тюльпани ваші?
Скільки ваші тюльпани?
Що саме?
Тюльпани то по одному скільки?
50 в одному.
По одному 50.
А оці білі, коли треба взяти?
50. По скільки пляцки ваші?
Кілограм 320 гривень.
320 гривень.
320 гривень за кілограм.
320 є різні то ти. Ого, то ти.
Ну, то саме м'ясо. Сьогодні трошки ще сало, а там немало.
Скільки капуста у вас молода? 100 гривень, так. Добре. А по скільки у вас сметана?
60 пів літру, 120 літрів. Дуже добра сметана.
120 літрів. Слава Ісусу Христу! А ну, Машка, розкажи трохи ціни нам.
Ціни високі.
Печериці по кільки?
Печериці 110.
А помідори чері?
Помідори чері 150.
150, а то та капуста?
Капуста така середня 65, молода 110 сьогодні.
110, а пекінка?
Пекінка 95 сьогодні.
А брокколі?
Брокколі 140.
Брокколі 140. А цвітна?
І цвітна теж так, подешевше.
А ці зелень?
Зелень кріп 350.
350 кріп. Салат?
Салат 250.
250, цибулька?
Цибулька 10, а огірки?
Огірки теж 140.
140, добре, добре. А дайкон оця редька?
Дайкон по 100 гривень.
По 100 гривень. А цибуля та червона?
Червона по 45.
Добре, файно, дякую тобі. А по скільки цибулі, димка?
80, 80, 70.
80, 80, 70 по літру.
Або 150 кілограм, а ця 140.
Добре, добре. Де є ціни різні, одека є гладіолуси по 25, одека петрушка 20 такий стаканчик, кріп теж 20, 20 за насіння таке, огірочок 30, 20, огірок 30, далекосхідний теж 30, 20 такий стаканчик, отака шпарагівка, шпасолька, шпаргова. Ось є різна цибулі, і тут 100 гривень літр, а так є салатна, так само 100 гривень за літр, о 150 за кілограм. Ні, гривень літр, то є різна голландська сися, така голландська, то типу Польща, як Польща. Це польська, а це салатна біла, а ця голландська яка. То різні є, є голландські, є різні, то те. Так, для порівняння в АТБ ми поздоймаємо ціни і з центральним ринком буде для порівняння. Мандарини по 65,95, непогані такі там мандарини. Тепер далі. Грейпфрукт де по 66,95, апельсин 63,95, апельсин, банан, бебі, це за 100 грам 13,50, лимон 77, о, банан по 35, це перший гатунок, а 66,89 це такі банани. Так, далі хурма йде по 13,20 за 100 грам. Тепер далі груша. Грушки по 11 за 100 грам.
Такі, а ці по 65, 3,95, яблуко 39,95, голден по 41,95, українські по 30. Так, перець солодкий червоний 22 за 100 грам. Отакий помідори 12 за 100 грам. Є часник 16,50 за 100 грам. Редька дайкон. Ось така редька дайкон 68,95. Часник ось такий во. Пекінка 73,45. Огірочки за 100 грам 10,99. Морква 33,89. Мита морква 39,89. Така морква перший гатунок 16,95. Картопля 27,89. Ось така. Огірочки тепличні за 100 грам 10,99. Ось такі во. Перець такий 22 за 100 грам. Уже казала. Так, капуста 44,89. Ось така. Картопля рана 39,95. Рана така картопля. Буряк 21,89. Ось така. Цибуля 18,95. Ось така ріпчаста. І 13,79 ось така. Червона Марс 35,95. Цвітна капуста за 100 грам 12,20. Такі помідори коктейльні за 100 грам 14 гривень. Яблуко Red Chili 41. Таке ось. Авокадо 20 за 100 грам, ківі за 100 грам 11,50. О, авокадо 17 гривень за 100 грам. Ось такі ціни. Манго 289. О, ось такі ціни у АТБ. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!